Ну що, друзі, довго чекати новий відос не довелось, тому ось що ви побачите у третій серії мого проходження Don't Starve Together. Чи зміг я розібратися, як у сучасному Don't Starve вирощувати городину, що за вакханалія відбувалась, коли я бився з Ентом, чи змогла моя армія павуків завалити гуску, і може мені хтось підкаже, якого чорта тут так багато малих гусенят. Їх було настільки дохіра, що навіть Перун допомагав мені своїми блискавками. І що тут взагалі відбулося? Та головне питання цього відео, як я вперше поплавав в океані. Але це все потім, а поки я зібрав павутину з бороди Webber, створив окосольку і тепер дощ і блискавки мені не страшні. Також скрафтив пухкий жилет, так як ще в минулій серії вибив утеплений хобот коала слона. Не бачив минулу серію? Посилання справа зверху. Вирішив трохи порядки на базі понаводити, бо вже геть засрався. Щоб було куди складати ресурси, створив нову скриню, оцей незрозумілий тераріум поки залишив як декорацію. Набір для шиття створив про всяк випадок, наготував їжі і нарешті поставив капелюхоїнатор. Та одразу глянув, що цікавого можна зробити. О, у мене навіть є скіни на тіньовий меч. Прикольно. Далі побіг надобав льоду, так як зима вже пройшла і треба було намутити його трохи. І вирішив ще розібратись у всіляких садових штуках. Або програма, як я розбирався, що мені потрібно для городу. Але поки рекламна пауза на подаруночок. І що ж мені випаде цього разу? Ага. Я поняв. Трохи згодом погнав палити дерева, палив їх цілу ніч, навіть отримав перегрів. Щоб моя совість була чистою... Ти шо, хуй, пачіта, йди нахуй, не їж мені тора. Коротше, щоб моя совість була чистою, висадив трошки дерев. Зовсім трошки, як бачите. Відтак, після очистки карми хотів створити ще один казан, але мені не вистачало каміння, тому мав намір піти за камінням. Однак відволікся на подаруночок, але Webber не захотів його відкривати. Каже, відкриємо його як святкування виживання цього. Коротше, я завтикав, що собаки біжать по мою душу, і поки біг до своїх членистоногих кінтів, мене зустріли собаки, мав би я сказати. Але я пердолю, це що таке взагалі? Що за кабан-переросток? На мене ще й біфало напав по дорозі до павуків. Коли я вже забайтив цього кабана на павуків, я прочитав, що це варжи, а павуки замісили його дуже швидко. Не такий він і страшний, як здалося на перший погляд. А біфало розправилися з іншою частиною собак. І мені лишалось тільки все тихенько підлутати, з чим я впорався майже без втрати ХП. Повернувся на базу, відкрив подарунок, щоб відсвяткувати, як сказав мені Webber, і мені випали чи то наручники торговця, чи манжети для трейдерів. Коротше, рукавиці галімі мені випали. Все-таки знайшов я ще трохи каміння і створив казан, а потім наробив сушилок та повісив м'ясо. Так, для нормального городу, я пам'ятаю, треба клітка для птиці, щоб насіння кришила мені. Пробігся біля бази, знайшов насіння і створив отаку стильову клітку. Тепер треба зловити пташку. Створив пастку, закинув насіння, залишилось тільки чекати. Оновив шолом, також ще надумав зробити капелюх шахтаря, але треба ще світлячків наловити. Тому скрафтив сачок для комах та відправився ловити. Ще попутно збирав траву.
Зловив трьох світлячків, має поки вистачити. Трави халявної зібрав, і, до речі, я помітив, що смолоскіп під час дощу тане просто на очах. Настав день, і поки лутав травичку, помітив гусенят. Тепер я знаю, куди я прийду пиздитись. Мене, до речі, ще ледь не прибили блискавкою. Вслід за чим вирішив накопати собі на базу кущів трави. Поки досліджував нові для мене механіки Webber, так зачитався, що отримав піздюліну від циклопа. Трохи згодом прибіг на базу, висадив міні-плантацію, було ще трохи гнилі, яку я одразу ж використав, і в пастку попалась пташка, чорна ворона, те, що треба, якраз під стиль клітки. Програма «Як я розбирався, що мені потрібно для городу» продовження. Спочатку я згадав, як це вибивати насіння з пташки, згодував звичайне насіння, але тому спробував дати морквину, і ворона віддала мені довгасте насіння. Тепер згадав. По логіці створив садовий плуг, мотику і ще скрафтив компостну бочку. Отаке місце я обрав для розвертання перших грядок, запустив цей мегаплуг, і трохи згодом з'явилась така грядка. Але я спробував мотикою прибрати ці садові уламки, і у мене не вийшло. Тому я поставив плуг на ще одну грядку, а щоб не стояти і втикати, як працює плуг, вирішив глянути, чим же прибираються ці садові уламки. Може, я пропустив якийсь інструмент в меню крафта. І тут то мене осяяло. Треба лопата. Курва, що це за город без лопати? Прибрав ці уламки і почав клепати грядки. Та посадив одне довгасте насіння, бо я ще ніхуя не зібрав того насіння. Поставив компостну бочку та спробував закинути в неї листяне м'ясо. І вона почала працювати. А ще я згадав, якщо дати птиці м'ясо, вона висре яйця. Схоже, циклопів я тепер залишу в спокої. Скрафтив капелюх шахтаря, а також свин-рюкзак. Коли раніше грав, ніколи його не крафтив. Вирішив спробувати побігати з ним. Звичайно, швидкість він краде, але у мене є тростина, тому думаю, буде нормально. Так, ну щось засидівся я на базі з цими городами, тому зробив золоту сокиру і погнав рубати дерева. Бо хочу завалити ента, щоб отримати живу деревину та створити колоду для вирощування грибів. Гайнув до павуків, на мене свин галімий напав, але павуки такого не прощають. Я встиг підняти зі свина шмат м'яса та згодував його павуку, щоб подружитися та отримати змогу крафтити печиво. Але окрім того, що приручилося одразу троє членистоногих і можливості взяти павука в інвентар, нічого мені не відкрилося. Проте я не засмутився та пішов рубати дерева. Тут ще й королева павуків прокинулась. Поки рубав дерева, у мене вилізло Х П королеви. Я спочатку не зрозумів чому, але потім допетрав, що вона заагрилась на Честера, тому відвів його в сторону і продовжив займатися справами. Цілий вечір та ніч я рубав дерева, але Ент так і не вставав. Однак вранці я досягнув своєї мети і почав битву з Ентом, випустивши своїх павуків. І тут то у мене з'явилась ідея, як легенько перемогти гуску. Поки я бився з Ентом, почався дощ жаб, і це було надзвичайно невчасно, бо я ще й випадково вдарив павука, і на мене декілька з них заагрилось. Пожежа від блискавки, повно жаб, і Ент жадають моєї смерті. Та один павук. Загалом творилося бог зна що, але наче дощ жаб трохи вщух, та я продовжив дубасити Ента. І в мене досить непогано виходило, поки жаби знову не почали падати з неба. Трохи згодом, поки жаби відволіклись на павуків, я добив ента та почав збирати гори луту. До ночі збирав ресурси та вранці повернувся на базу і одразу висадив насіння, яке назбирав. Хтось знав, що з рослинами треба розмовляти?
От і я не знав. Ще перегній зібрав з бочки, але це не стардю, тут треба удобрювати грядки перед тим, як садити щось, а не навпаки. Скинув ресурси по скринях, удобрив травичку, ще посадив одну насінину. Тут подумав, що може я все-таки цього павука не приручив до кінця, і щоб отримати рецепт крафту, потрібно його більше відгодувати. Але ні. Опа, тут у нас джерки висушились, і, до речі, наскільки я зрозумів, краще звичайне м'ясо сушити, бо воно підіймає здоров'я і начебто трохи розум. Приготував пожерти і вирішив посортувати ресурси в скринях. Та виклав яйце, а павук його зжер, ви тільки подивіться, яка у нього морда їхидна. Відкрив ще один подаруночок і... Ну що я можу сказати, все як завжди. Потім відремонтував окосольку, бо вже п'ятдесят шість відсотків було. Створив грибну розсаду, правда, зелених грибочків у мене не було, тому поки буде простоювати. Наготував попоїсти, взяв шип тентаклі і погнав розважатись. Взагалі я мав на меті приручити побільше павуків і побігти валити гуску. Але павуки забайтились на біфало і почався серйозний файт. Я вже хотів бігти до іншого селища павуків, але побачив ось це. Сказати, що я охуїв, це нічого не сказати. А поки я спав, біфало вже знесли триповерховий кокон павуків. Тому я вкрав яйця і оновив його, а також кокон можна апгрейдити павутиною. І поки я монтую це відео, у мене вже виникла думка, як це можна буде цікаво використати. Біфало почали розносити вже другий триповерховий кокон, тому я зрозумів, що павуків я собі тут не підмучу, та погнав до інших. А по дорозі ще забіг на базу, скинув ресурси та зібрав перший урожай моркви і якихось квіточок. А ну ще з рослинами побалакав, засадив города та побіг до павуків, де почав приручати усіх, кого бачив, тому у мене вийшла отака армія членистоногів. Привів їх на місце битви і чекав світанку, щоб зненацька напасти на гуску. Настав світанок, я одягнув броню та відправив своїх воїнів у бій. Подивіться, як тануть ХП у гуски. Я теж осторонь не стояв, поки павуки танкували, і також місив гуску як міг. Таким чином, разом з павуками вже за декілька хвилин зняли більшу половину ХП. Але Webber почав кричати, що біжать собаки. Як же, курва, це невчасно. Я хотів встигнути добити гуску, поки не прибігли пси, але мій останній воїн вмер, я залишив сімсот хп гусці і прибігли собаки. Поки я втікав і думав, як це цих собак злити якось, побачив злих біфало і благополучно забайтив собак на них. Підкріпився та почав фінальну битву, і через декілька хвилин гуска вмерла. Однак це було ще не все, бо тепер моєї смерті хочуть її гусенята. Вісім курва штук. Ще й блискавки почали бити прямо по ним. Я пішов швидко лутати пір'я, бо якби все згоріло, було б не смішно. Почав битву з гусенятами, але їх було дуже багато, і я не міг підібрати нормальний таймінг, щоб битись. Добре, хоч блискавки мені допомагали, бо було б взагалі не солодко. Я навіть подумав, о, може це зараз блискавки доб'ють гусенят замість мене. Оце от прям подумав, і в мене теж попала блискавка. Тому я підняв свій рюкзак та вирішив відступати. Я ледь знаходив час, щоб підхилитись через постійні атаки гусенят. Загалом я хотів спочатку від них втекти, але це було дуже наївно з мого боку, тому план Б – це мої кінти-павуки. Але по дорозі ще заспавнилась цибулина, і я вже подумав, що це мій шанс на перемогу. Однак в неї попала блискавка і розбила мої сподівання на втечу. Що я там казав про план Б? Все сталося не так, як гадалось, і моїм планом Б стали злі біфало.
Також прокинулась королева павуків, і я почав відгодовувати собі нову армію. І тихенько підлутував павутину і яйця, поки біфало розправлялись з останніми гусенятами. Не встиг я оговтатись, як fight біфало проти гусенят переріс у fight з королевами павуків. І тут я побачив щось взагалі незрозуміле. На полі бою відбувався якийсь дивний землетрус, такого я ще не бачив. Поки втікав від біфало, побачив, що це якийсь модифікований павук, і я дуже захотів його собі приручити. Але спочатку покращив павучий кокон до третього рівня і ліг у нього спати. Битва ще продовжувалась, а щоб не заважати, погнав шукати лут з гусенят. Та трохи далі відновив ще один павучий кокон. Повернувся глянути, хто перемагає у боротьбі, і побачив, що з усього стада лишилося всього два біфало. І звичайно, що я почав розпихувати по кишенях усе, що бачив, а також підкрався та приручив цього топового павука, і навіть не одного. Підлутав усе, що міг, та поки повертався на базу, помітив, що мені тепер доступний рецепт на печиво для павуків. Насправді я й досі не зрозумів схему отримання цих рецептів, тому хто шарить, напишіть в коментах. Повернувся на базу я прямо під ніч з цілим інвентарем ресурсів і кентами-павуками. До речі, про кентів дуже дякую першим спонсорам мого каналу за підтримку моєї творчості та просування українського контенту. Якщо хочете підтримати мене фінансово і отримати певні плюшки, оформлюйте підписки на місяць у Donatello або підтримайте разовим донатом. Посилання на донат платформи під відео. Ще раз дякую усім. Рекламна пауза завершена, а я тут поки порядки на базі наводжу. Зібрав джерки, посадив грибочки, вранці скрафтив чотири чи п'ять нових скринь, не пам'ятаю скільки. І нормально посортував ресурси нарешті. Хотів приготувати щось з жаб'ячих лап, і може мені хтось пояснить, як з льоду і жаб'ячої ноги могла вийти юшка з кролика. І до речі, ще й така непогана страва, і здоров'я поповнює, і розум, але краще приготую старі добрі перевірені тефтелі. Зеленим грибочком поповнив розум, зібрав ягідки, заправив капелюх шахтаря, бо вже зовсім сів, та пішов збирати городину. І картопля вродила, і баклажан, і помідорки. Оце я професійний садівник. Поговорив з рослинами, які ще не встигли підрости. Зрозумів, що мені вже нема куди скидати овочі, тому скрафтив ще один холодильник. Прямо біля городу поставлю, щоб не бігати далеко. І поки холодильник ставив, ще одна гіга картопля виросла. З розумом були трохи проблемки, тому поспішив і зібрав ще не максимально достигші грибочки. Але хоч так, відкрив подаруночок і знову випали штани. Задовбала ця безпонтовщина випадати, ну серйозно. Я так-то глянув, що весна уже закінчується, а до літа я щось і не готувався. Тому вирішив, що це літо проведу у печерах. Так то і почав готуватися. Створив скриню, казан, холодильник. Холодильник, бля. Холодильник! Ендотермічний вогонь, не знаю навіщо, але влітку я давненько в Don't Starve не грав, тому так про всяк випадок. До речі, можете в коментах написати свої рекомендації щодо того, що мені робити влітку в печерах. І знаєте що, я так-то хотів наукову машину створити, але як виявилось, у мене не було золота, тому погнав його шукати. Травички халявної підлутав, розум підняв квіточками, забайтив павуків на циклопа, щоб спокійно добувати каміння. Вони його навіть вбили, тому я забрав його яйце. Чого добру пропадати.
Також забайтив павуків на ще одного циклопа, налутав достатньо золота, травички і краєм ока побачив, що мої павуки забили другого циклопа. Нє, ну ці павуки-медсестри це кайф. Вони ще й з бджолами замісились і добули мені трохи меду. До речі, я помітив, що сьогодні повнолуння, тому вирішив забрати гломера. Прибіг я навіть трохи раніше, тому намагався зібрати грибочків. Чому намагався? Бо поки звільняв місце в інвентарі тим, що їв квіточки, на мене напав єнотокіт, відхилився називається. Настало повнолуння, я забрав гломера та вдень привів його на базу. Скинув ресурси, зібрав джерки, зробив алхімічну машину та велике антидермічне вогнище, знову таки не знаю нащо. Також скрафтив дощовик, все одно ресурси були, може знадобиться весною. Зробив ще оце печиво Webber і з'їв його. Однак нічого не сталося. Це, схоже, треба було павуку дати, і він стане медсестрою. Шкода, що це дійшло до мене надто пізно. До літа я був готовий і лишалося ще трохи часу, тому вирішив спробувати поплавати в океані. А щоб поплавати, що потрібно? Правильно, дохуя дерева, цим я і зайнявся. А поки рубав дрова, дивився, що теоретично потрібно для нормального корабля. Десь півлісу я вирубав у себе під базою та почав крафтити штуки. Першим ділом якірний набір створив, потім набір для штурвалу, але далі побачив якийсь крутий набір для штурвалу. Довго не думаючи, взяв механізм і створив ще його. Далі створив набір для мачти і напалубний освітлювач. Ну і вранці погнав це усе встановлювати. Ну я так прикинув, що якір десь позаду нехай буде, штурвал посередині, а мачта спереду. Ого, дивіться, який скін у мене прикольний є. Ще повісив освітлювач, я так захопився, що навіть не помітив, що весь час бігав з увімкненим світлом на шапці. Повернувся на базу, щоб ресурси скинути, і помітив, що грибочки то виросли. О, ну чотири грибочка це вже інша справа. Підняв якір, опустив вітрила, став за штурвал і почав тупо крутитись на одному місці. Мої павуки, певно, подумали, що я якийсь дебіл. Тому я вирішив поставити ще отей звичайний штурвал. Знову підняв якір, став за штурвал і навіть трохи кудись поплив. Але щось я взагалі не шарю, як працює керування цим плотом в Донт Старві. Знову став за механічний штурвал, щоб повернути корабель. Далі знову став за звичайний, і я поплив, і навіть виплив з цієї річки. Однак я все одно не розумів, як ним правильно керувати. Пліт взагалі не керований. Абсолютно. Тут у мене вже паніка почалась, я не міг доплисти назад до берега. Кидав якір, щоб далі не відплисти. Якимсь чином я вирулив все-таки до берега, трохи заспокоївся, вирішив ще спробувати поплавати. І поки підіймав якір, світло на палубі погасло. Та що це за чортівня? Поки вдягав капелюх, корабель поплив і вперся в берег. Я намагався вирулити, і у мене все-таки вийшло. Я навіть поплив далі від берегу. Але потім почув оце. А мій досвід підказував, що в Донт Старві немає звуків, які лунають просто так, і почав гребсти назад до берега. Однак з'явилася ця фігня та почала крутити мій човен. Я ще й пизданувся об берег і зловив пробоїну. Почав відганяти тварюку світлом, але на неї це курва не діє. Я всрався і втік на сушу. Та почався день, і воно зникло. Я трохи в шоці дивився на дрейфуючий корабель, трохи згодом заспокоївся, зупинив штурвал і пішов збирати ресурси для переїзду в печери. Друзі, якщо ви шарите, як правильно будувати корабель і керувати ним, напишіть в коментах. Дякую. Також створив латку для човна і залатав пробоїну.
Далі зібрав ягідки, обсмажив грибочки, зібрав ще травичку і відправився розбивати прохід у печери. Бувайте, мої любі друзі, я до вас повернусь. Ось я і в печерах, чесно, останній раз тут був, коли ще моря не було в Донт Старві. Займався розчисткою місцевості під базу, отак отут облаштувався, назбирав лампочок, щоб заправити капелюх, глянув на мапу і зрозумів, що варто йти досліджувати печери, але це вже буде в наступній серії. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям. До нових зустрічей!